Усім привіт! Сьогодні у мене для вас новинка від компанії Fossibot, а саме модель F сто шість Pro. Я насправді перед розпакуванням навіть не знаю жодного параметру, який є в цьому смартфоні, тому що на сьогоднішній день, а це дев'ятнадцяте березня, коли я знімаю цю розпаковку, на офіційному сайті немає жодної інформації щодо характеристик, тому мені так само цікаво, як і вам, подивитись, що всередині. Давайте подивимось. Ось така от помаранчевого кольору у нас коробка, і доволі товста. І товста вона неспроста, тому що акумулятор тут, наскільки я знаю, має бути немаленький. А ще я знаю, що тут яскравий ліхтарик. Ну але не буду забігати наперед. Давайте по характеристикам. Цікаво, що тут за характеристики. Це смартфон у нас, я так розумію, середньоціновий. Характеристики його такі: шість п'ятдесят вісім Full ейч ді дисплей, Helio джі вісімдесят п'ять процесор. Не зрозумів, що це вони так слабенько сюди поставили. сорок вісім мегапікселів камера, вісім плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'ять, а дванадцять тисяч міліампер годин. Саме такий, знаєте, оптимальний варіант по акумулятору. Давайте подивимось, як він виглядає. До речі, я зараз так відразу навіть сходу не можу сказати, яким смартфоном це конкурент, тому що на Helio джі вісімдесят п'ять, е, з великими акумуляторами, ну, м-, мені в голову кидається зараз тільки одна модель, це Blackview сімдесят один два нуль. Вона вже, в принципі, напевно, не сильно актуальна на даний момент. Я взагалі думав, що ці процесори перестали вже ставити, але ще ставлять. Це, звичайно, нормальний процесор, це не якийсь там суперслабкий Helio ей двадцять два або Unisoc T шістсот шість. Процесор цей трошки цікавіший. Ось так виглядає цей апарат. Е, не знаю, як у вас, ну, в мене перші відчуття, що це щось схоже на Unihertz Tank. Ну, от дійсно. Також задня панелька оця металева, величезний ліхтарик і ще й величезний у нас тут динамік. Тобто, бачите, як вони зробили і те, і те. Ну, на жаль, зверху проектора, <laughs> звичайно ж, немає. Було б прикольно, якби був, але ні. Знизу у нас Type-C-шечка, тільки під заглушкою, кнопки регулювання гучності, блокування, кнопка для ліхтарика окремо і кнопка, яка налаштовується. В принципі, стандарт. Ну і кріплення для ремінця також присутнє. Е, до речі, так, відчувається, що смартфон не маленький, не легенький, але в цілому я не скажу, що він якийсь сильно, сильно загабаритний. Ну, в принципі, як для дванадцяти тисяч міліампер, нормально, з врахуванням великого динаміка і так далі. Що по комплекту у нас? Інструкція, скріпочка, ну і кабель з блоком. Все, тут більше нічого немає. Я так розумію, кабель має бути десь на тридцять три вати. Зараз ми це з вами уточнимо. Навіть не так, навіть не тридцять три, а тридцять ват. Так, прибираємо все це зайве. Сам смартфон. Давайте ми зразу ж знімемо з нього плівочку акуратно, аби продовжити спілкування з цим пристроєм. Ну і, звичайно ж, запускаю.
Привіт. Запускаю смартфон і зараз будемо дивитися, що це таке. Так, перший запуск відбувся, зразу яскравість поставимо трошки більшу. Я б сказав максимально, скоріш за все, тому що дисплей тут, відповідно, як і процесор, далеко не топовий, судячи з усього. Ну і перший запуск. Нагадаю, Helio джі вісімдесят п'ять процесор. Такий собі середнячок, навіть трошки нижче середнячка, тому що середнячком я вважаю зараз Helio джі дев'яносто дев'ять. Інформація про телефон. Тут у нас версія Android вже стоїть чотирнадцята. До речі, це перший захищений смартфон, який я тримаю в руках на чотирнадцятому Android. Ось так. І знову ж таки, коли мене хтось питає, а яка різниця, який Android? По суті, для вас, як для звичайного користувача, різниця дуже невелика. Принаймні по менюшці, по функціям, навряд чи ви помітите різницю навіть в двох поколіннях, не те, що в одному. Це так, щоб ви просто розуміли. Ну і давайте перш за все подивимося ліхтарик, адже великий динамік, великий ліхтарик. Слухати музику зараз ми не будемо, я її послухаю сам і вам уже всю інфу видам на повному огляді. Розкажу, покажу, включу його, хай він вам трошки пограє. Так, ліхтарик. Це не цей ліхтарик. Будемо шукати зараз той, що нам треба. Ось Camping Light. Додаток. Ну що ж, як зазвичай, бачимо стандартне меню, як в Unihertz, знову ж таки в додатку. Ставимо одну четверту потужності і бачимо ось таку лампу. Давайте поставимо на секундочку повний. Ну, на повному непогано. Почитаю ще характеристики, може десь знайду інфу щодо яскравості. Ну, але по відчуттям, по відчуттям, це, звичайно ж, не ті танки, де два ліхтаря у нас. Ну, але щось непогане. До речі, більше трошки, ніж вход в ав дабл ю одинадцять, який я також недавно знімав на канал. Там трошки менший, наче по розміру ліхтарик. Коротше, непоганий тут ліхтар. От щодо динаміку, мені цікаво, як він грає. Давайте камеру, до речі, запустимо. сорок вісім мегапікселів у нас камера. Ага, в нас ще нічна зйомка тут присутня, бачите? Можемо включити цю підсвітку нічну, а вона чогось не включилась, по-моєму. Ага, бачите, коли вимкнув світло, то вона тоді сама і включилась. Так, режим зображення, режим відео і все. Доволі рідко бачу смартфони, де є тільки декілька режимів, тобто фото, відео, ну і нічна зйомка. Електронна стабілізація, бачите, навіть є. Відео знімає Full ейч ді, мікрофон залишаємо ввімкненим. Я думаю, стабілізація тут не сильно буде гарно працювати, але як часто дуже буває в таких смартфонах, мені, скоріш за все, треба ще зв'язатися з виробником, запитати, чи буде якась прошивка, якесь оновлення. Тому що я вже бачу, що кількість кадрів тут явно недостатня, тут нема тридцяти кадрів на секунду. Ну, але, може, то мені так на екрані телефону здається, не буду поки що нічого стверджувати, як завжди, ото щас, зараз наговорю, а потім виявиться, що це не так. Так, еф ем радіо, воно працює у нас, звичайно ж, з навушниками, саме по собі працювати не буде. Ну і в цілому такий собі, знаєте, приємний в руці, доволі міцний смартфончик, ай пі шістдесят дев'ять ка, звичайно ж, тут стандарт захисту, але нам треба ще з вами послухати, як звучить його динамік. Тут, до речі, щось написано на ньому, не можу зрозуміти, що.
Коротше кажучи, оцю надпис я так і не зміг зрозуміти, але щось тут написано. Ви ж обов'язково підписуйтесь на канал і саме краще підпишіться ще й на основний канал, на якому виходять повні огляди цих смартфонів. Посилання на нього є в описі, ну і посилання на AliExpress на цю модель, звичайно ж, також в описі залишу для вас. Сподіваюсь, було цікаво та пізнавально. Пишіть коменти, як вам цей апарат і чи дійсно він вам також, як і мені, схожий на Unihertz Tank. Бувайте!